Мої вітання. Пропоную підбити підсумки четверга. Чим він порадував закарпатців, дивіться далі. Рятуйте канави. Рівень води на Закарпатті не перестає підійматися. Турботи хустян. Як минув прийом міського голови. Доля вищої освіти. Громадські активісти проти повернення вступних іспитів у вузи. Непридатний стадіон. Ужгородське футбольне поле не годиться для чемпіонатів. Елітна група. У садочку Великого Березного створили належні умови для малечі. Місячник гуманності. Працівники Червоного Хреста допомагатимуть ветеранам та інвалідам. Настрій у пляшечках. Парфуми від студентів-географів. Лідери Єдиного центру вважають проведення альтернативного засідання Верховної Ради України спробою державного перевороту. У четвер, 4 квітня, провладна частина народних депутатів вирішила провести збори депутатів в актовій залі на вулиці Банковій, 68, на другому поверсі і там голосувати. У заяві лідерів Єдиного центру йдеться: відповідальність за ці дії будуть нести персонально керівництво Верховної Ради та народні депутати, які беруть участь у засіданні. Закон про регламент Верховної Ради України чітко вказує місце проведення засідань парламенту та процедуру прийняття рішень. Тому будь-які спроби діяти всупереч регламенту антизаконні. Єдиний центр переконаний, що розробники сценарію із розколу парламенту знаходяться за межами Верховної Ради. Їх основна мета – перетворення України на авторитарну державу, громадян якої позбавлять будь-яких демократичних механізмів впливу на владу. На Закарпатті не вщухають інтенсивні дощі. Якщо 2 квітня сильної загрози підтоплення не спостерігали, то вже тепер варто хвилюватися. Рівень води у річках піднімається швидкими темпами, від чого страждають чимало житлових будинків. Найгірша ситуація наразі в Ужгородському та Іршавському районах. Про неприємні водні інциденти Ірина Ващук.
Дощі, які співпали з весняним водопіллям, спричинили вкрай негативну ситуацію в області. В гідрометеорологічній службі попереджають, що опади триватимуть ще мінімум 3 дні. Також очікують на значне похолодання.
Ще найближчі 3 дні у нас будуть продовжуватися випадати опади. Вони незначні. Найбільше посилення буде з 6 квітня. За цей період опади будуть випадати як у вигляді дощу, так і мокрого снігу, і навіть снігу. Дещо похолодає. В горах може бути температура до мінус 5 градусів.
У межах області відповідні служби також зафіксували високі паводкові хвилі в низинній частині річки Латориця. Через надмірні води на території сіл Тисянка та Геївці Ужгородського району продовжується перелив заплавної дороги місцевого значення. Випадків з підтопленням сільських угідь поки немає.
Єдиним підтопленням, що у нас є на даний час, це підтоплення дороги місцевого значення між населеними пунктами Тисянка та Геївці Ужгородського району. Тут залишається підтопленими близько 200 метрів дорожнього полотна шаром води заввишки до 30 сантиметрів. На даній ділянці дороги організовано об'їзд та встановлено попереджувальні знаки. Сталося це підтоплення внаслідок підняття рівню води річки Латориця та вихід на заплавну автодорогу.
Загалом на більшості закарпатських річок стабільний рівень води і подекуди спостерігається його зниження. Однак в нижніх течіях Боржави й Тиси вода піднялась за рахунок добігання паводкової хвилі. Річка Уж поки помірно наповнена, але ситуація за кілька днів може змінитися.
Ну, на сьогодні на річці Тиса відбувається проходження паводкової хвилі. Наразі паводкова хвиля пройшла верхню Тису і рухається до угорського кордону. Очікується, що підняття складуть до 1,3 метра ще. Ну, найбільш така наразі складна ситуація – це низинні частини Боржави, Латориці і, в принципі, Тиса, Чоп теж досить таки високий рівень. Всюди вже відбуваються повільні спади води, окрім цієї невеличкої паводкової хвилі, яка сформувалася.
Небезпека загрожує також автодорозі Київ-Чоп, на частинах якої можливе переливання річки Стара, що на Мукачівщині. На таких ділянках рятувальники встановили кількасот мішків з піском для запобігання підтопленню. Така ж ситуація у Виноградівському районі.
Весняний паводок не загрожує Мукачеву. Міська влада запевняє, міцні дамби на березі Латориці наразі зі своєю основною функцією справляються. Чого не скажеш про захаращені кювети біля житлових будинків на окремих вулицях Мукачева. Через те, що жителі нехтують правилами безпеки та основні шляхи для стоку води не прочищають або навіть їх засипають, система водовідведення не може нормально функціонувати, що може мати негативні наслідки.
Ми призиваємо всіх мешканців міста, щоб вони біля себе, біля своїх будинків, там, де є кювети, щоб вони їх почистили, щоб вони тримали їх в чистоті, тому що це є елементом водовідведення, який закладався ще генеральним планом розбудови міста. І особливо там, де він не чищений, значить вода стоїть, вона потім виходить на подвір'я, на городи і затоплює підвали.
Якщо побутовими відходами не засмічувати стічні канави, систематично розчищати їх від гілок, підтоплення житловим будинкам мукачівців не загрожуватиме. Якщо жителі приватних будинків засипатимуть стічні канави, міська влада буде застосовувати адміністративну відповідальність. Жахливий стан доріг уже не перший день тема для обговорень номер один у закарпатських автомобілістів. Утім, вочевидь, ця проблема, окрім водіїв, більше нікого і не хвилює. На останній черговій сесії Тячівської районної ради питання щодо незадовільного стану дорожнього покриття в районі чомусь напередодні засідання зняли з порядку денного. Чому влада не зацікавлена, аби закарпатські автошляхи були якісними, розбирались наші кореспонденти.
Закарпатські дороги автомобілісти останнім часом все частіше називають напрямками. Кажуть, битий шлях з великою кількістю ям та вибоїн назвати дорогою міжнародного значення язик не повертається. Автівки після їзди такими автошляхами ламаються систематично.
От їхали 3 дні тому назад з Мукачева з татом, їхали в машині, тато колесо повністю вбив. Повністю, ще з дитиною до півночі сиділи в машині, промерзли, поки тато заміняв колесо, машину, колесо вбите вже не підлягає ні ремонту, нічому. А хто буде оплачувати?
Якщо темою номер один при зустрічі водіїв залишається розмова про дороги, то, судячи з усього, владу проблема незадовільного стану дорожнього покриття хвилює мало. Так, на останній сесії Тячівської районної ради питання доріг, яке мали б розглядати депутати, зняли з порядку денного.
В останній день перед сесією дане питання було знято з розгляду. Причина незрозуміла як мені, так і незрозуміла більшій частині депутатів. Чому таке актуальне питання знято з розгляду, незрозуміло.
Депутати профільної комісії, які безпосередньо займаються цим питанням, не розуміють, чому одну з найактуальніших проблем людей влада замовчує.
Подані, значить, рішення комісій, подані на голову районної адміністрації. Перше. Друге, подано, значить, інші документи, які би мали зобов'язати адміністрацію переглянути своє відношення до депутатського корпусу, до комісії в даному випадку, ну і в цілому до тих проблем, які виникають в районі, щоб адміністрація вирішувала ці питання вкупі, як кажуть, загалом з депутатським корпусом.
Тим часом розподіл коштів на ремонт доріг залишається аж ніяк непрозорим, адже формули, за якими він відбувається, розуміють лише окремі чиновники, які, власне, її і придумали.
Якщо, виходячи з тих правил, які прийняті в нашій державі, то на район за рік мала би поступати, ну, приблизно сума мільйонів 60. У дійсності поступає сума зовсім інакша, набагато менша. Ну, сума враховується, виходячи з кількості паливно-мастильного матеріалу, який реалізується, ну, але це пряма залежність від кількості транспортних засобів, які є в районі. Та як у нас район і густонаселений, і, скажімо так, з одного, з другого боку багатий, з третього боку є маса транспортних засобів, значить, незрозуміло, чого такий мізер приходить в район.
Оскільки дороги досі не відремонтовані, формула, за якою розподіляються гроші на ремонт доріг, вочевидь, неефективна. А тому добитись, аби кошти на ремонт районних автошляхів розподілялись з погодження профільних депутатських комісій, залишається одним із головних завдань народних обранців.
Соціальні виплати, приватизація земельних ділянок, матеріальна допомога на лікування, проблеми каналізації, підтоплення дворогосподарств і передача багатоповерхівок на баланс ОСББ. Це неповний перелік питань, з якими цього тижня зверталися громадяни до Хустського міського голови на його особистому прийомі. Подробиці дивіться далі у сюжеті.
На прийом до міського голови прийшло близько 40 жителів міста. Найбільше звертались по одноразову грошову допомогу, а також забезпечення ліками. Були й такі, кого цікавили земельні питання. Клопотали хустяни і про надання субсидій та скаржились на роботу ЖЕКів. Багатоповерхівки не в найкращому стані, прилегла територія засмічена.
ЖЕК існував при Радянському Союзі, коли була планова економіка, коли доводилися планові кошти, а в умовах ринкової економіки він не може забезпечувати себе навіть тими елементарними необхідними речами, не говорячи вже про проведення поточного ремонту, капітального, вода, каналізація, прибирання прибудинкової території і таке інше.
Вихід із ситуації міський голова бачить у створенні об'єднань співвласників багатоповерхових будинків. Йшла мова і про передачу на баланс ОСББ «Сонячне плюс» 109-квартирного будинку, що на вулиці Пирогова, 5А. Справа передачі будинку затягнулась і поки немає офіційних документів, мешканці відмовляються вкладати гроші в об'єднання.
І врешті виходить, що грошей нема ні у ЖЕКа, ні грошей нема у ОСББ. Роботи ніякі не проходять. Будинку вже, слава Богу, 30 років. Хто буде нести відповідальність за те, що будинок розрушиться?
Передача будинку можлива тільки за певних умов, що зрештою і гальмує весь процес.
Ми будемо згідні прийняти вже без ремонту будинок, без нічого. Такого, тільки буде зроблена вода, виміряна можливість подачі електроенергії в будинок кабелем, який є на даний час, якому вже більше 30 років. І на рахунок нашого ОСББ буде перераховано 50 тисяч гривень.
У постанові про передачу зафіксовані, записані ряд умов, які треба нам виконати, тобто місцевій владі, щоб цей будинок передати. Ви ставите одно з чотирьох питань, це питання забезпечення фінансового ресурсу. Цей фінансовий ресурс, порозумійте мене правильно, знайти в бюджеті міста, коли ми зараз третій місяць, четвертий місяць розпочався, живемо в кредитах, надзвичайно складно.
Обговорили і питання водозабезпечення. Днями одне з інтернет-видань розповіло, що нібито завдяки благодійному фонду Степана Деркача здійснили реконструкцію мережі водопостачання. На традиційний прийом до міського голови у вівторок, 2 квітня, прийшов мешканець вищезазначеної вулиці, голова ОСББ «Сонячне плюс» будинку 5А, де за інформацією інтернет-видання все зроблено, Іван Шутов, який і звернувся з проханням до міського голови Володимира Кащука допомогти зробити усі ремонтні роботи з відновлення водомережі. Виявилось, що інформація про так звані добрі справи обласного депутата-регіонала – черговий піар напередодні виборів. Прийшла до мера на прийом жінка, будинок якої підтоплює час від часу, і він руйнується, а грошей на ремонт у неї немає. Міський голова пообіцяв допомогти.
Ми доручили нашим комунальним службам, виїдемо туди. Ну, перш за все, там треба, щоб грейдер відповідно провів роботу, згрейдерувати, бо після ремонту водоводу влаштувалися відповідні озерцята з ямами. І треба думати на перспективу, як зробити лівневу каналізацію, проект, шукати кошти і включати план слідуючого року цей об'єкт. В цьому році навряд чи ми зможемо це зробити.
90% звернень, з якими прийшли до міського голови, вдалося вирішити позитивно.
Доля вищої освіти хвилює громадських активістів Ужгорода. Вони проти повернення іспитів при вступі до вузу, чого прагнуть деякі народні депутати. Тому вирішили зібрати всіх небайдужих, щоб обговорити три освітні законопроекти.
7 березня на засіданні Закарпатського молодіжного форуму обговорювали законодавство про вищу освіту. Всеукраїнська молодіжна організація Фундація регіональних ініціатив висловила протест проти законопроекту регіоналів.
Вступне слово представники від облдержадміністрації, від вишів, то, в принципі, вони почали говорити про те, що всі три є якби кроком вперед, але один з них є найкращий, почали якби, ну, так, лобіювання одного з цих законопроєктів. Ми, в свою чергу, вважаємо, що цей законопроект не є найкращий, це той, який зареєструвала група Ківалова, там, Калєтніка. От, і тому, ну, це так викликало у нас, принаймні, такий внутрішній спротив.
Законопроект від опозиції та законопроект групи академіка Згуровського розроблений викладачами, науковцями, політиками, поданий народним депутатом Віктором Балогою, прозорі та спрямовані на автономію університетів, кажуть студенти. Натомість провладний Ківалово-Калетніка покликаний на ручне керування вишами з боку міністерства.
Найбільше негативних норм у спадок ще від Ніколаєнка і Вакарчука успадкував проект Ківалова, Калєтніка, ну, оцей законопроект.
Головним недоліком провладного законопроекту, на думку голови Закарпатського осередку громадської мережі «Опора», є згортання зовнішнього незалежного оцінювання та повернення вступних іспитів у вузи, а цим самим і корупції. Яким шляхом піде вища освіта в Україні, залежить від народних депутатів. Громадські ж організації обіцяють через акції протесту намагатися вплинути на правильний вибір народних обранців.
Народний депутат Віктор Балога зареєстрував у Верховній Раді законопроект про скасування норми, яка зобов'язує студентів після закінчення вузу 3 роки відпрацьовувати у державних структурах. На його думку, така постановка питання суперечить Конституції і міжнародним нормативно-правовим актам, які забороняють примусову працю. Крім того, Віктор Балога заявив, що вже немає планової економіки і ринок сам регулює питання зайнятості. На його думку, хто має дітей-студентів або хто сам недавно закінчив вуз, прекрасно знає, що випускників вимагають довідки про працевлаштування, без яких не видають дипломи. Тобто це самообман, який не приносить користі ні державі, ні студентам. І від таких пережитків радянської системи давно час позбавитись, каже політик. Ви дивитесь програму «Час» і в другій її половині ви побачите.
Елітна група. У садочку Великого Березного створили належні умови для малечі. Місячник гуманності. Працівники Червоного Хреста допомагатимуть ветеранам та інвалідам. Настрій у пляшечках. Парфуми від студентів-географів. В Україні тільки 7% школярів повністю здорові. За останні 5 років рівень захворюваності серед дітей шкільного віку зріс на 15%. Про це повідомила заступник міністра соціальної політики Лідія Дроздова. Вона зазначила, що на сьогодні лише 7% школярів вважаються повністю здоровими. За її словами, згідно з планом, близько 3 мільйонів дітей шкільного віку планують оздоровити цього року. Це на 100 тисяч більше, ніж торік. У держбюджеті на поточний рік передбачили видатки на організацію оздоровлення і відпочинку дітей в сумі близько 417 мільйонів гривень, що на 2,5 мільйона менше, ніж минулого року. Ужгородським футболістам ніде грати і проводити чемпіонат. Грати з м'ячем у болоті вони втомилися. Жоден із трьох стадіонів не придатний для гри. Один із них уже 20 років чекає реставрації або, як думають спортивні діячі, приватизації. Про спортивні перспективи Олена Смерека.
Футбол – вид спорту, що приносить прибуток лише на найвищому рівні міським командам, не кажучи вже про сільські, доводиться розвиватись за власні кошти. Фінансування та допомоги не отримує й Ужгород. Навіть поле для тренувань стадіон «Автомобіліст» погодились надати в оренду за драконівськими цінами.
Це короткострокова оренда на рік із одноразовою оплатою 11 тисяч гривень і щомісячною 3 тисячі гривень. Тому я на такі умови не міг погодитись, так як спорт це є неприбутковим видом діяльності, це лише треба туди вкладувати. Буревісник і стадіон «Автомобіліст» знаходяться в край жахливому стані зараз, яке ну, відверто проводити на них матчі чемпіонату та Кубку міста Ужгорода є доволі, доволі складно.
Болото та відсутність розмітки на буревіснику, сміття та занедбана дренажна система автомобіліста. З проблемами міська влада погоджується, та ось надати пільгову оренду – ні.
Сервітут чому? Просто сервітут передбачає заборону забудови. Тобто, щоб ні в кого не виникало ніяких думок про те, що там хтось буде щось будувати, якісь будинки, якісь розважальні комплекси і так далі.
Якщо сервітут – це дорого, пропонують вирішити питання через дитячу спортивну школу, передати стадіон на баланс, реставрувати, а далі вже тренуватись. Віктор Качур наполягає на тому, що забудувати автомобіліст планує саме міська влада, адже територія навіть не має статусу спортивного комплексу. Заступник міського голови інформацію спростував. Зібрали виконком федерації.
Прийнято написати листа, на якому підпишуться всі члени виконкому і керівники футбольних клубів міста Ужгорода з проханням привести до належний стан стадіон «Автомобіліст». Поки що ми іще відповіді не маємо.
Кажуть, ситуація критична, грають і в дощ, і в сніг, мало не щотижня хтось травмується. Рахують свої вивихи і футболісти. На найкращому полі, яким наразі є буревісник, падав чи не кожен.
Велике болото, в принципі, дуже слизько, і тому можна, ну, поскользнутися, впасти, щось ну, поламати. В принципі, я вже другий раз граю на цьому полі, у мене вже два рази гомілкостоп був вивихнутий.
Сподіваються на допомогу депутатів міської ради, адже скоро першість Ужгорода, яку знов доведеться грати на полях району. В таких умовах навіть ніхто дивитися ігри не приходить. Єдині глядачі та й то через вікно – мешканці сусідніх будинків.
Як має виглядати сучасний дитсадок і в яких умовах повинні виховувати дітей, тепер знають у Великому Березному. Місцевий ДНЗ «Веснянка» отримав нову групу. У приміщенні поміняли стелю, підлогу, вікна і навіть систему обігріву. Проте з останньою і досі виникають труднощі. Виявилося, встановити нові радіатори – лише половина справи. Чому саме, розкаже Сергій Фомін.
Елітна група. Саме так сьогодні вихователі Великоберезнянського дитячого садочку кажуть про нове приміщення, де займаються найстарші вихованці. Сказати, що тут зроблено євроремонт, це нічого не сказати. Про умови, які тут створені, мріють не лише у дитсадках Закарпаття, а й, можливо, в інших регіонах країни. Від підлоги до стелі, від дитячих ліжок до вбиральні – все на найвищому рівні. А головне – тепло і затишно, зовсім як удома.
Була замінена підлога, вікна, двері, опалення. Ну і це відчувається, тому що можемо порівняти, як є в других групах і як саме в цій групі.
Пані Галина працює у дитсадку вже 36 років. Немалий термін, якщо заважити, що почав працювати заклад у 77-му. І за її словами, такого ремонту вона жодного разу тут ще не бачила, як, власне, і будь-якого іншого.
Наш дошкільний навчальний заклад працює з 1977 року. За цей час як такого капітального ремонту по групах ще не було. Минулого року в старшій групі було зроблено повністю капітальний ремонт групи.
Та незважаючи на такий подарунок долі, сьогодні подібними групами можуть похвалитися далеко не всі дошкільні навчальні заклади краю, проблеми залишаються. В першу чергу із котельнею.
В цьому році ми запланували проведення реконструкції котельні, тому що вже минулого року котельня була опечатана і була загроза закриття дитсадку на зиму. Я своїм рішенням, десь порушуючи приписи інспекторів, розпочав опалювальний сезон, на що на мене був накладений адмінштраф, тому що я дійсно порушив.
Виготовлені ще у 74-му котли давно вже відпрацювали своє. Цієї зими їх навіть намагалися зупинити, а дитсадок закрити на карантин. За словами голови селища, це неодмінно призвело б до жахливих наслідків. Від холоду та сирості знову з'явилася б цвіль, вікна б побили, а те, що погано лежить, розтягнули б мародери.
Значить, ми Зробили документацію, виготовили повністю проєктно-кошторисну. На реконструкцію котельні треба 273 тисячі гривень. Ми звернулися в обласну раду і адміністрацію з проханням посприяти у виділенні коштів з обласного бюджету. Я надіюся, що тепер у квітні має бути сесія обласної ради і питання наше буде вирішено позитивно.
Наступної зими ці котли-ветерани вже точно ніхто не дозволить розпалювати. Техніка безпеки не дозволяє. Тому встановлювати нові потрібно вже сьогодні. Проте таких грошей, а це майже 300 тисяч гривень, у селищної ради просто немає. Зараз всі погляди спрямовані у бік обласного центру, де незабаром має відбутися чергова сесія обласної ради, на якій розглядатиметься питання щодо фінансування дитячого садочка і виділення заповітної суми на реконструкцію котельні.
На Закарпатті перевірять діяльність аптек у медичних закладах. Працівники Закарпатського обласного відділення Антимонопольного комітету України вже розпочали дослідження діяльності аптечних закладів, що розташовані в медичних установах. На сьогодні вони визначили перелік таких закладів та підготували вимоги для виявлення порушень у цій сфері, що загрожують конкуренції або порушують права громадян. За результатами проведеної перевірки вживатимуть відповідні заходи реагування. З початком квітня стартував традиційний місячник Червоного Хреста. Цього року пріоритетне завдання червонохрестівців – допомога ветеранам та інвалідам Великої Вітчизняної війни. Про те, як можна долучитися до благодійності, розкажуть мої колеги.
Сила гуманності. Саме під таким гаслом проходить всеукраїнський місячник Червоного Хреста цьогоріч.
Потім 119 працівників працюють, більше 9 тисяч склади на випадок надзвичайних ситуацій, які має товариство Червоного.
Традиційний збір гуманітарної допомоги розпочався з першого дня квітня. Під час цієї акції серед усіх категорій соціально незахищених обирають якусь пріоритетну.
20 тисяч громадян у 2012 році змогли отримати.
Місячник Червоного Хреста в 2013 році в першу чергу спрямований на допомогу ветеранам та інвалідам Великої Вітчизняної війни.
І ця програма важлива є ще тим, що завдяки області, це мається на увазі і милиці, і судна. Ця благодійна акція направлена на те, щоб нам вдалося, як працівникам і волонтерам Червоного Хреста, зібрати допомогу у грошовому вигляді, в натуральній формі і надати допомогу людям, які звертаються за допомогою в організації Червоного Хреста. Виїзній бригаді ОСПК і відділенням ВПК, одиноким похилого віку, які опікуються патронажною службою сестер милосердя, таке матеріальне заохочення для того, щоб вони не переривали.
Організатори акції звертаються до всіх небайдужих долучитись до благодійного заходу. Чекають охочих в медико-соціальних центрах, пунктах чи кімнатах Червоного Хреста, які є у всіх містах та районах області.
Перед пасхальними святами всі роблять ревізію в своїх шафах, своїх будинках, і речі, які є для них зайвими і які вони не потребують, дуже потребують люди, які звертаються в організації Червоного Хреста. Тому ми дуже просимо всіх мешканців Закарпаття приносити в пункти прийому Товариства Червоного Хреста.
Представники Червоного Хреста кажуть, готові прийняти будь-яку допомогу – одяг, взуття, предмети гігієни, милиці, інвалідні візки та інші речі.
Яка функціонує при Товаристві Червоного Хреста України.
Загалом ця структура працює в Україні вже не перший рік і одна з найбільших і найдієвіших у країні.
Склади на випадок надзвичайних ситуацій, які має Товариство Червоного Хреста.
За ці роки на Закарпатті активно працюють у всіх сферах. Є широка мережа медико-соціальних підрозділів, власна лікарня.
Пенсійному, позапенсійного віку на дому патронажною службою
Обласною організацією реалізується програма відновлення родинних зв'язків для нерегулярних мігрантів, які є у місті Мукачево, в пункті тимчасового утримання і в Чопі. Крім цього, ми ще надаємо допомогу і для дітей-біженців, які знаходяться в ПТРБ міста Мукачево. Їм надається допомога у вигляді телефонних карток для того, щоб вони могли зв'язатися зі своїми родинами.
Цьогоріч, 18 квітня, червонохрестівці відзначатимуть 95 років.
Медикаменти під контролем патронажних медичних сестер Червоного вже охоплено працівниками патронажної служби Червоного Хреста.
Тому закликають небайдужих долучитись до благодійництва, адже ті речі, що сьогодні ви вважаєте непотрібними, можуть полегшити життя не одній потребуючій особі.
Потім сьогодні ми активно працюємо.
Настрій у пляшечках. В обласному центрі Закарпаття парфумерією зайнялись студенти. Як не дивно, навіть не хіміки, а географи. Розпочалось із навчання та формування парфумерного маршруту Закарпаття, а завершилося створенням повноцінного продукту, який між собою жартома називають «Шанель номер 6». Аромати різні – солодкі, свіжі та навіть екзотичні, так би мовити, під настрій. Туди, де народжуються парфуми, завітали мої колеги.
Студенти-географи створюють парфум. Дивна несподіванка, однак приємна і вдала. Ще більший нонсенс, що лабораторія – лекційне приміщення, парфумери – хлопці, а інгредієнти – всім відомі маленькі пляшечки.
Ефірні масла ми купили в аптеці, також купили звичайний спирт медицинський, і на основі цього спирту розводяться з ефірними маслами, тобто додаються ефірні масла до спирту, розмішуються і так утворюється парфум.
Знаючи, що ефірні олії неабияк впливають на організм та навіть працюють як феромони, взялись створювати настрій в пляшечках. Піхта, лаванда, ялиця – брали все, що до душі.
До рослин, які використовуються в парфумах, належать м'ята, шафран, чебрець, лаванда, гвоздика, меліса може бути. Взагалі всі ці рослини є антисептиками і мають тонізуючу дію.
Особливо пишаються тим, що інгредієнти підбирали самі, так би мовити, на нюх.
У нас рецептів взагалі ніяких не було, тобто ми самі спробували з нуля, просто з нічого створити саме парфуми, тобто повноцінні парфуми, які можна використовувати в побуті, тобто у звичайному житті.
Однокурсниці пляшечки понюхали, оцінили і конфіскували. Тож тепер майже весь потік пахне парфумом а-ля хендмейд. Найбільш заповзятливі на основі аромату взялись варити ще й мило, просто додавши деякі компоненти.
Молоко, олія соняшникова безпосередньо. І також можна вже додаєте різні ефірні олії, які б ви хотіли, різні добавки, які б ви хотіли.
Виготовили марки для парфумного туризму. Магнітики навіть провели презентацію та справжню рекламну кампанію. А починалось усе із університетського завдання.
Було дано студентам задачу без пояснення, без розробки об'єкта, суб'єкта і так далі. Студенти самі зробили і ще й винайшли кілька нових різновидів парфуму після довготривалих випробувань.
Назви теж колоритні – «Карпатський ліс» та «Медова косиця». Від чорнового варіанту «Шанель номер 6» відмовились. Мовляв, створили ж не просто пародію, а справжній парфум, що, можливо, навіть матиме комерційне майбутнє.
На завершення пропоную дізнатися короткий прогноз подій, які чекають вас вже у п'ятницю 5 квітня. Пенсіонери проти перевізників, скарги на владу. Рік благоустрою. Незабаром Великий Березний важко буде впізнати. Туристична схованка. Наші кореспонденти знайшли між горами надзвичайно привабливе урочище під назвою Козьмещик. Новий день принесе нові події, тож про них ви дізнаєтесь у наступних випусках. Я ж на цьому прощаюся з вами. Хай таланить!